Доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі і хочу познайомити вас із сортами перцю, гібридами, які я висіваю на своєму городі. І одним з найврожайніших є сорт перцю Геркулес, або гібрид, скажімо. Це перець максимально м'ясистий, до технічної стиглості 70-85 днів, товщина стінки до 8 мм. Він дуже солодкий, червоний і довгий. Один з найкращих перців, які я тільки сію на своєму городі. Наступний перець – це Мерцедес. Мерцедес. Цей перець я сію дуже давно. Він високопродуктивний. На одному стеблі до 20 великих м'ясистих жирних перчин. А сію перець я тільки товстостінних сортів. Досягає він до 8 мм, а при гарному догляді і до 10 мм у товщину. Довгий, жирний такий перець, красивий, глянцевий. Я дуже люблю сіяти такий перець на своїй грядці. Наступний сорт Богдан. Богдан – це сорт авторської селекції, високоврожайний, так самісінько, як Мерцедес. Мерцедес одночасно можна збирати по 20 перчин з одного куща. Чим відрізняється сорт Богдан? Тим, що він отакого оранжевого забарвлення, перчинки вгору розміщені, гарно облиствений, багато листя, що захищає перець від опіків, і теж товстостінний, смачний, солодкий перець. Наступний перець – це перець Судар. Судар і Асті. Я б сказала, що це вони подібні між собою. Дуже товстостінні. Судар досягає товщини стінок до 1 см. Так самісінько, як і Асті червоний, він же є Асті жовтий і Асті оранжевий. Ранній, стійкий до захворювання сорт, товстостінний дуже, такий довгенький сорт. Має В результаті таке малинове забарвлення, насичено аж до бурякового. Дуже хороші сорти і Судар, і Асті. Наступним сортом є шапка гнома. Шапка гнома – це казковий сорт перцю. Так і самісінько, хто знає сорт Леся, це два сорти отакої красивої форми, як дійсно шапочка гнома. Вони схожі формою. Довжина плодів в них досягає до 10 сантиметрів, товстостінні 8-9 мм товщина стінок, дуже красиві, соковиті, насиченого кольору і дуже-дуже смачні. І наступний сорт перцю це я б назвала перці полунички. Так називаємо ми цей перець. Це колобок, обрій. Всі знаємо сорт колобок, ранній, товстостінний і ідеальний для фарширування з товщиною стінок більше 1 см при хорошому догляді. Також схожий на цей сорт нерозкручений сорт обрій. Він такий ребристий, недорогий сорт у ціні, але хороший і схожий на колобок. Це наші улюблені сорти. До таких сортів я ще не встигла купити. Належить дуже гарний сорт, обов'язково я порадила вам придбати, це сорт гравець і рум'яні щічки. Оці сорти, вони призначені для фарширування, але їх можна і консервувати, маринувати. Вони схожі на сорт колобок такого глянцевого кольору, і гравець має ще товщі щічки, ніж колобок. І так само і рум'яні щічки, гарні такі, схожі на полуничку. Називаємо їх полуничка. Гарні такі, можливо, на базарі ви бачили такий глянцевий колір оцих томатних сортів перцю. Я називаю їх томатними. І ще гарний сорт Толстой. Теж я виписала, але ще не доїхав. Стінки до 12 мм.
Дуже раджу звернути увагу на такий сорт перцю, як політ. Він високоврожайний, ранньостиглий, кущі міцні, до 60 см, можуть досягати перці у довжину 15 см. Дуже гарні червоні плоди, м'ясисті, до 300 грамів із товщиною стінки 8-10 см. Цей сорт має дуже привабливі властивості, відрізняється тим, що він високоврожайний, добре зав'язує плоди правильної конусоподібної форми. І чим цікавий цей сорт, що має виражений такий перцевий смак і солодкий, стійкий до хвороб і швидко відходить від стресу. Дуже хороший сорт. Я дуже раджу висівати, і він високоврожайний. Серед дорожчих і дуже високоврожайних сортів я порадила вирощувати сорт Оїда або Аїда, якось називається так на різних каналах. Це ранній гібрид, дуже, сказала б, надранній, 65-70 днів дозріває. Має дуже гарні плоди, просто засипаний плодами. Соковиті плоди, великі, вагою до 200-210 грамів. Дуже товстостінні, 8-10 мм. І довгі теж до 8-10 сантиметрів. І отак усипані просто плодами. Колір від світло-жовтого до насиченого червоного. Дуже багато листя мають, що захищає плоди від опіків. І це кубовидний перець, потужна рослина і має дуже високу урожайність. І надвисокопродуктивний сорт, гібрид, або, скажімо, гібрид ранній, 65-70 днів, типу капія. Це сорт Мілано з великими товстостінними жирними плодами. Рослина дуже потужна, рясно засипана перцем, просто всипана перцем, б'є рекорди по урожайності. Це турецький сорт, дуже і дуже високопродуктивний. Гібрид, ще раз повторюю, гібрид.
Отак усипаний перцем. Гібрид типу капія. Пам'ятаєте, знаєте всі цей сорт капія. Довгенький отакий, або довгий до 15-17 см у довжину і дуже-дуже високоурожайний. І вже декілька років висаджую перець Яніка, дуже ранній, 60-70 днів, дуже приємно солодкий, красивим забарвленням, з густим листяним покровом, 10-12 см у довжину і 6-8 мм товщина стінки від світло-жовтого до насичено червоного кольору. Дуже раджу посіяти і сорт Яніка. Або ж дякую вам за увагу. Я поділилася з вами інформацією, які сорти перцю я вирощую на своєму городі. Вони мені подобаються. Уже от збираю власне насіння деяких сортів. Леся мені взагалі дуже подобається через те, що вона саме для такої погоди, як була минулого року, засушливого літа, і вона гарно дуже вродила. І красивий дуже сорт такий. Дякую вам всім за увагу. Будь ласка, якщо моя інформація вам припала до душі, стала корисною, поставте вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся, і я ділюся з вами тільки перевіреною інформацією.